Всім привіт, шановні друзі! Вас вітає YouTube канал Fisherman п'ятнадцять. З вами я, Стас. Цього разу я приїхав в село Великий Дальник на водойму Трофей. Хочу половити щуку. На вулиці зараз така пасмурно-туманна погода, все мокре, так трішки аж неприємно. Ну нічого, я приїхав на риболовлю, зібрав два своїх комплекта і хочу сьогодні зробити такий міні-батл, якщо можна так сказати, тест, що краще працює: воблер чи силікон. На ультралайт я буду прокидувати, ось як ви бачите, вже причепив силікошки, на лайт буду кидати воблерки. В принципі, буде такий маленький експеримент, побачимо, що краще працює, силікон на легкі ваги чи воблерки. Так що давайте, друзі, будемо розпочинати. Вам, як завжди, приємного перегляду. Давайте розкладаємося і йдемо на наше перше місце. І зараз вам все розповім, що як я планую робити. Декілька слів, як я планую взагалі проводити цей міні-експеримент, тест. У мене є місце. В одну сторону я спочатку буду прокидувати силіконом, потім воблерком. А в іншу сторону, тобто в просіку, бачите, тут є такі як заводі. Справа заводь від містка і зліва заводь. Тобто справа розпочинаємо силіконом, потім воблером, а зліва навпаки. Спочатку воблером, потім силіконом, щоб було більш-менш якось е, чесно. І будемо робити так, там три-чотири закиди силіконом, поміняли, три воблером. І так чередувати, чередувати. І будемо ходити по містках. Поки що приманки у мене стоять кислотні, що силікон, рачок два з половиною дюйми в кислоті, такий зелений, і воблер Mad Tiger вісімдесятий такий невеличкий. В принципі, з них розпочинаємо, а далі як отримаємо клювання або рибу, будемо щось експериментувати, бачити, або якщо не буде риби. Так що давайте, друзі, розпочинати, робити перші закиди. Вам приємного перегляду. Взяв я свій ящик, щоб було зручніше. Ну і дві палочки. Це мій каліпсовський Black Rock до п'яти грамів. На нього я буду рибачити на силікон, на малу вагу. Зараз стоїть один грам, такий рак. І катушечка Agera дві з половиною тисячки. Для силікону те, що потрібно. Якщо ви дивились останнє відео, то ви бачили, як круто я відрибачився на цей комплект. І без питань щуку до кіло було брати нескладно.
А другий комплект це в мене Deep Space. Ну, я вам покажу, коли його візьму. На силікон поки що по, по проводкам нічого сказати не можу. Підбираємо. Все повільно, плавно. Тільки що хочу сказати, що на трофеї не так давно було зариблення. Тобто зарибили щукою, багато щуки. Так що сподіваюсь, що буде брати. Ну, давайте ловити. Ну, як і казав, силіконом прокидав, тепер ставлю воблерок. У мене тут струна двадцять сантиметрів. Ну і погнали тепер на воблер прокидувати. Спробуємо. А, казав, що ще за комплект скажу, це в мене Deep Space до чотирнадцяти грамів і катушка Ryobi двохтисячка Virtus Power. Гарний комплект, в принципі. Потужний, і рибку форсувати можна. На малі ваги теж ловити можна. Ну, в принципі, що тут ще сказати. В одному з минулих відео щуку на чотири кілограми на нього втулив. І нічого, без проблем. Ну що, прокидав я перше місце, на жаль, без результату, тому переходимо далі на наступний місток. Ну що, підійшов я на наступне місце, тут така як заводь, це є кут водойми. Хочу тут спочатку обловити силіконом, бо тут занадто багато трави. Воблер якось неохота обривати. Так що спробуємо на силікон, можливо, тут щука стоїть. Ну, а зараз, в принципі, ми це і перевіримо. Була, друзі, риба. Була риба. Перша рибка була на силікон. А, досадно, досадно. Чого зійшла? Чого зійшла, подругу? Непонятно. Давайте ще раз. Ну що, змінюю, ставлю воблерок, як я вам і казав. Це джакаловський тіні Магалон. Полетить в воду. Він є не глибоководний, тому, в принципі, над травою буде проходити гарно і без питань. Проводку буду робити як на силікошку, підігрую вершинкою, пауза. Ну і зараз побачимо на реакцію рибки. Твічить ним не буду поки що. О, як файно грає.
Опа, є. О, є перша, друзі. Уф, я ще її в, оч... в очереті взяв. Ах. Уф. Непогано, друзі, непогано. Головне, її з очерету дістали. Так. <laughs> Поки що не розказую на що. <laughs> Зараз самі побачите. Біда, що підсаки немає. Ну, непогана така щука. Стій, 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 стій. Ну що, ребятулі, відкрились. Перша рибка. Ну така гарна щучка. Кіло двісті в ній точно є. Така прям гарна. І повторюсь, <laughs> експеримент поки що <laughs> не вдається. Спрацювало залізо взагалі. <laughs> Ну, бачите, ну щука файна і взяла дуже з гарною такою подачкою. Клювання взагалі чітке. Ну, начебто останнє зариблення було з такою гарною щукою. Так що, друзі, давайте час не витрачать. Її, напевно, що з нею робити, подивіться. Жабри її порвав, напевно, заберем. Ну і будемо продовжувати. І, коротше, народ, ось така блешня у нас спрацювала. У мене був один схід, як ви бачили, на силікон, але більше ніякого результату не було. І тут рибачок почав ловити на блешні, тож я також поставив, вирішив спробувати, і одразу, блін, було холосте клювання. І ось перша рибка на мепс, така двоєчка, невелика. Так що давайте поки що продовжувати ловити на блешні. <laughs> Все пішло по одному місцю, ну нічого страшного. Головне, що рибка ловиться. Ми її знайшли і будемо далі ловити. Давайте ще, ще спробуємо. Взяла вона на викид, я ось так кинув в ту сторону. Хоча я там вже кидав. <laughs> Просто, як ви бачите, під іншим кутом проводку почав робити. І вона зреагувала з гарною подачкою, все як потрібно. Але на оберталочку. Опа, є! О, ще одна! Ух ти! Давай, йди сюди. На ту саму оберталку. Ух ти! Ху-ху! Залізо роздає. Ну-ка покажись, що ти там? О, також гарно! <laughs> Вообще розмір шикарний, це ще більше. <laughs> <laughs> Уф ти. Ну що, кому повезло? <laughs> Так. О, ця взяла добре. Не в шахту. Так. О, дивіться, малька виплюнула. <laughs> Такий малесенький он до мальочок. Прикольно. Так, а ну-ка. Давай, йди сюди до нас. Ми тебе отак от обережно. Оп. <laughs> Дивіться, яка гарна щука. Взагалі шикарна. Ну що, дивіться, яка файна щука. Ще більша. Вообще. Клас. І вона така гарна, дивіться. Окрас який. Ну вообще, шикардос, шикардос. Цю рибку обов'язково відпускаємо. В неї все добре, нехай пливе. Ну що, маленька, дякую за клювання. Давай, пливи додому. Уф, пішла. Супер. Фу, да, але дуже кайфово, блін. Все ж таки знайшли рибку. Дві щучки вже піймали, давайте вип'ємо чайку, тинш за це. І, напевно, перейдемо далі, бо я, в принципі, прокидавши, зробив закидів десять, більше контактів не було. Думаю, що активну рибку звідси виловили, тож підемо краще туди, де ми ще не кидали. Що давайте п'ємо чай і переходимо. <gasps> Уф, яка покльовище, ви бачили це, друзі? <gasps> Ви це бачили? Це кайф. Клювання було на силікон. Ну-ка, зараз поставимо оберталочку і побачимо, чи добере щучка заради цікавості. Опа, є! Бачите, що я вам і сказав? <laughs> На блешню добрала. А пливе, пливе сюди. Красотка. Ні, невеличка. Но все равно.
О, взяла за краєчко. Зараз, може, ще й зійде. Ні, не зійшла. Є така вого поменше. Такий чупачок, грам шістсот, напевно. Але добрала на блешню, вдарила на силікон, більше не захотіла його брати. Поставив оберталку і є така красотка. Ну я вже ж відпускаю. Давай, гарнюнько. Пливи додому. Уф. Клас, клас. Ну що, бачите, народ, ситуація одна й та сама. На цьому місці взяв щучку, та й будемо переходити далі, бо прокидав трішки, але покльовок немає. Так що краще будемо йти шукати далі активну рибу, аніж стояти на одному місці і оце от кидати багато разів. Так що переходимо. Ну і, напевно, наш експеримент завершується <laughs> на такій ноті. Коротше, так ми і не вияснили, на що краще бере. Але на силікон було декілька клювань, на воблери ні. І все бере на залізо. Ось тут є така цікава місцинка. Ну-ка, давайте тут пару раз кинемо. Бачите, тут очерета багато. І щуки таке подобається. Можливо, вона тут стоїть. Зараз ми це перевіримо. Так що, давайте. Я думаю, що вона тут є сто відсотків. Тим більше на оберталочку повинна взяти. Опа! Є. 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 Що я вам казав? Що повинна бути. О, в очерет. В очерет пішла. Пішла в очерет. Ну йди сюди. Давай, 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 подруга. Давай. Уф, і хороша така, друзі. Непогано. Плюс-мінус, як ті, яких ми вже ловили. О, ну четвертою будеш. І знов на оберталочку. <laughs> Краса. Блешню дістав, мучить не будем, нехай пливе. Красуня. Дякую за клювання, папа.
О, блін, друзі, камеру не вмикав, бо ходив, шукав рибу. І ось нарешті знайшов. І є щука. Гарно трясе головою. А ну йди сюди. <laughs> Блін, у мене ще підсаки нема, тут так піднімати її незручно. Да, непогано. О, взяла за самий краєчок. А зараз зійде, друзі. Чи, чи не зійде? Будемо діставати якось. О, дістала. Фу, ну що, дружбани, коротше. Дуже довго не було клювань. Ми вже ходили, шукали, як могли. І ось я все ж таки ще одну взяв. І цього разу на тейлспінер кислотний. Ось такий вого. Бо я ту вертушечку обірвав. І, коротше, у мене нічого такого не було. Поставив тейлспінера. Полюбляю на них ловити. І ось щучка взяла з самого викиду. Все гарно і чітко. Так що, друзі, все, рибалка взагалі склалась на всі сто відсотків. Напевно, ми ще недовго половимо, десь максимум півгодинки, і будемо закруглятися. Так що, давайте. <laughs> Продовжуємо. Дякую за клювання. Давай. Пливи додому. Уф, як же ж гарно. <laughs> Ляпота. Ну що, взяла у нас під он того очерету. Взагалі чітко, файно. Так що краса. Вибачайте, тут вода трішки шумить. Ну нічого, будемо ловити далі. На тейлспінер, на рівномірку. Трішки так іноді підігрую. І її це спровокувало. Коротше, сьогодні метал працює, метал в фавориті. Як не крути.
Ну, Кирюха ще взяв, можна сказати, наостанок ще одненьку. Хоча, можливо, я щас ще покидаю, теж щось піймаю.
Ну, може, давай достану її просто.
Та ні, та не треба, та не треба, не треба. Все good. А ну, та нормально вона взяла. Вообще шикарно. Опа, бачиш, а ти переживав.
Норму взяв.
Да, красавчик.
Мотаги сработав.
Ага.
Бля, ну взяла прям, ну, нормально.
Така щукінця. Да, нормально взяв. Весь тройник в пащі. Красавчик.
Дякую.
Все, друзі. Буду я закруглятись, бо вже досить довгий час ходимо без клювань. Оце у Кирила була остання щучка, яку ми спіймали, і все. У нього ще був схід, але було це одразу, буквально з наступного закиду, ще одна щука і зійшла. І після цього ми ходили, ходили, Кирил вже поїхав додому, ще я тут ходив, шукав, але нічого не було, клювань немає. Прям до темна я сидіти не буду, краще поїду вже додому і будемо завершувати нашу рибалку. Що можна сказати, які зробити висновки? Мій експеримент склався таким чином, що не силікон, не воблери не спрацювали. Спрацювало залізо. Ось, ось такий у нас вийшов неочікуваний фінал <laughs> цього експерименту. Ходив я, пробував, як я вам і казав на початку, пройшов три, три місця. Силікон воблери, воблери силікон, але не було жодного контакту. І тут ловив один мужичок на човні. У нього на залізо було дві щуки. І я також вирішив поставити. І одразу буквально з перших закидів отримав клювання, щука, потім друга щука, і потім і пішло-поїхало. Просто на одну і ту саму оберталку щука лупила і лупила. В кінці я там взагалі на тейлспінера спіймав, і в цілому працювали кислотні кольори. Так що, народ, бачите, отак от у нас вийшло. Взагалі неочікувано, але рибалка видалась дуже цікава. Я вам, друзі, також рекомендую. Виїжджайте на риболовлі, частіше бувайте на природі. А на цьому, в принципі, у мене все. З вами був YouTube канал Fisherman п'ятнадцять, я Стас, п'ю чайок, збираюсь і буду їхати додому. Ну все, друзі, па-па, до зустрічі у нових відео. Побачимося, друзі!